Служба безпеки України продовжує виявляти ворожих агентів, які працюють на російські спецслужби. Цього разу С Б У викрила чоловіка, який зливав окупантам розташування українських систем П П О та військових аеродромів одразу у двох областях – на Київщині та Полтавщині. Служба безпеки України затримала у столиці чергового агента Ф С Б. На замовлення російських спецслужб він збирав розвіддані про місця розташування авіаційних баз, радіолокаційних станцій і зенітно-ракетних комплексів Сил оборони України. Як з'ясували слідчі, завербований киянин потрапив у поле зору ворога після того, як залишав прокремлівські коментарі в телеграм-каналах. Після вербування агент на власному автомобілі об'їжджав території на Київщині та Полтавщині, фотографував військові об'єкти та позначав їх на Google-картах. Зібрані дані він передавав своєму куратору у вигляді скріншотів з координатами та коментарями. С Б У затримала зрадника на гарячому під час дорозвідки поблизу однієї з оборонних локацій. Під час обшуку в нього вилучили смартфон із доказами шпигунської діяльності. Чоловіку вже повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Операцію проводили співробітники С Б У Донецької та Луганської областей під процесуальним керівництвом Донецької обласної прокуратури.